У Київській картинній галереї досі зберігається картина, яка метафорично символізує розграбування Росією Донбасу. Ось вони, дивіться, які красуні. Правда ж складно сказати одразу, до чого тут Донбас. Назва картини «Три царівни підземного царства». Її автор – русський художник Віктор Васнєцов, найбільше відомий роботами так званої «билінної серії», яка сама по собі спрямована на велику русифікацію української спадщини Київської Русі. А ось «Три царівни підземного царства» – один із перших кроків у цьому напрямку, мабуть, найменш очевидний. Сьогодні я вам розповім не тільки про те, у чому різниця між цією роботою та наступною версією, придбаною, зрештою, українцем Іваном Терещенком, але й про те, як саме Васнєцов прийшов до теми билин і який стосунок до цього має картина «Садко» українця Іллі Ріпина, а також чим прикметні ця та ще дві роботи Васнєцова «Три царівни», виконані на замовлення Сави Мамонтова для центрального офісу Донецької залізниці, «Битва скіфів зі слав'янами», яка раніше мала назву «Що з головою викриває Васнєцова», а також «Килим літак». Ви по-новому поглянете на величие русского искусства та зрозумієте, хто спонсорував привласнення історичного та культурного українського спадку. Тож, поїхали, буде цікаво. Ви дивитеся «Культуртригер». З вами Богдан Олег Горобчук, наймолодший завідувач кафедри соціогуманітарних дисциплін в Україні. А може, найстарший? Яка різниця? Ви, головне, ставте вподобайки цьому відео та підписуйтесь на нас, якщо іще ні. Ну і пишіть, чи бачили ви раніше якусь із цих робіт. Цікаво перевірити. А почну я саме з цієї, адже вона одна з перших написана в билинно-казковій естетиці, притаманній усій подальшій творчості Васнєцова. Однак є у ній дещо значно цікавіше. Цікаво, що годі знайти казку, до якої б робота була ілюстрацією. Три царівни підземного царства. Тут перед нами перший варіант картини, завершений у тисяча вісімсот вісімдесят першому році. А ось погляньте, написаний за декілька років по тому, перероблений варіант. Різниця начебто невелика, ключової колізії не стосується. Царівни в тих же позах, хіба наймолодша, та, що в чорному, стоїть у менш драматично емоційній позі. Але водночас стає зрозуміліше, що її напружувало раніше. Мабуть, все ж не осудливо зверхній погляд сестриці, а ось ці небезпечні озброєні ножем і мотузкою чоловіки в одностроях, найпевніше якісь росіянські стрільці. Хто це й чому підбирається до цих царівен? О, насправді це доволі проста метафора, яку я розкрию дещо пізніше. А натяк дає ось цей доволі дивний елемент над головою царівни у чорному. Бачите цей ледь вловимий світлий вогник над нею?
Він тут не просто так. Це не якась помилка чи примха Васнєцова, адже, бачите, він є в обох версіях. Якраз він є ключем до розгадки теми цієї картини, яку Васнєцов значно більше увиразнив у другому варіанті. Суть лишилася тією самою. Росіянці прагнуть викрасти царівен, ось і мотузку приготували. Але хто ж стане тепер їхньою жертвою? Відповідь – донецьке вугілля. А от чому, я роз'ясню далі. Стверджувати, що Васнєцов великорос до мозга костей, припускаю, не зовсім вірно, адже він народився і провів дитинство у селі з живописною назвою Лоп'ял Уржумського повіту Вятської губернії. Якщо послухати це неозброєним вухом та глянути неозброєним оком на мапу тих місць, стає очевидним, що Уржумщина – це край фіно-угорських племен. Враховуючи факт походження роду Васнєцових саме з цих країв, що межують нині з тимчасово окупованою республікою Марій-Ел, і ще на атласі тридцятих років ХХ століття впритул до Вятки підступали землі марійців, комі-пермяків та вотяків, можна з певністю сказати, що його історія змушує всерйоз зацікавитися найдостовірнішою теорією про надзвичайно важливу роль фіно-угрів на рівні зі слов'янами в етногенезі современних русських, ну тобто колишніх великоросов. Як, наприклад, стверджував радянський історик Михайло Покровський, який вважав, що росіяни є етнічною сумішшю, в якій фінам належить чотири п'ятих, а слов'янам одна п'ята. Справа йшла про підкорення цілого ряду незалежних доти народів переважно фінського племені. Великоросія побудована на кістках інородців, і навряд чи останні дуже втішені тим, що в жилах великоросів тече вісімдесят відсотків їхньої крові, вважав він. Академік Ключевський, ще один авторитет, якого складно запідозрити в проукраїнській позиції, так узагалі твердив, що плем'я великоросів, або російський народ, як він сьогодні зветься, з'явилося близько п'ятнадцятого-сімнадцятого століть серед муроми, мері, весі, мокші, мещери, звідки, згідно з автором, почало розтікатися. Кумедно, враховуючи те, як Васнєцов зі шкіри ліз, намагаючись міфологізувати слов'янськість русських. Але про все це ми неодмінно поговоримо далі. А зараз маленький ліричний відступ. Я реально вважаю, що міфотворець Васнєцов, сибірський казак і славитель геноциду Суріков та іще один славитель і навіть чинитель геноциду Верещагін – ось істинний пантеон безсумнівно русських художників. Зацініть, Васнєцов з-під фіно-угорської Вятки буквально по сусідству з республікою Марій-Ел наших часів. Суріков з сибірського Красноярська, свого часу віджатого його предками донськими козаками у автохтонів. Верещагін з Череповца, про який русська група «Кровосток» сформулювала доволі переконливо.
Череповец, Череповец. Ничего личного, просто пиздец.
Череповец, Череповец. Ничего личного, просто пи***ц. Череповец, Череповец. Россия — это холодец. Он из вас и он из нас. Хрен, горчичка, хлебный квас.
А Википедия уточнює.
Без
Название местности Череповесь упоминается с пятнадцатого века. В этом дорусском топониме выделяют финно-угорскую основу череп, для которой пока не найдено убедительного объяснения, и элемент весь из финского веси – вода. І я щиро бідкаюся, чому вони досі не канонізували своїх Васнєцова, Сурікова і Верещагіна і не від'їбали від наших Іллі Ріпина, Архипа Куїнджі чи Казимира Малевича. Але повернемося до нашого Віктора. Він народився в сім'ї спадкового православного священника Міхаїла Васнєцова, що належав до древнього вятського роду Васнєцових, та його дружини Аполінарії Іванової. Ну як, запахло великоруським духом? Навчався Васнєцов-молодший у Вятському духовному училищі, а потім у Вятській духовній семінарії, але захотів стати художником і поїхав до Санкт-Петербурга для вступу до Імператорської академії мистецтв, куди вступив, але забоявся йти вчитися. Йому пощастило. Натомість він пішов навчатися живопису у альтернативній до академії двіжусі, рисувальній школі Товариства заохочення художників Івана Крамського. Вплив Крамського, відтак, був для Васнєцова колосальним, як і вплив його товариша по академії, куди він згодом таки потрапив, Іллі Ріпина. Між цими геніями Васнєцов почувався ніби молодшим братом, тихий і сумирний чоловічок між двома амбітними та емоційними геніями сучасності. Тому коли Ілля Ріпин кличе Васнєцова до Парижа, куди поїхав одразу після завершення академії, той спершу не погоджується і аж всередині сімдесятих таки здається. У Парижі живе в Крамського, який поїхав туди вгамовувати бунтівного Іллю Юхимовича. Той якраз придивлявся до модного тоді суперсучасного жанрового стилю а-ля Едуар Мане та Едгар Дега, про що я розповідаю ось у цьому сюжеті Культуртригера. У той же час Васнєцов, як до того Ріпин зі своїм паризьким кафе, також пише картину з життя французької столиці «Балагани на околицях Парижа», також сцена з сучасності. І попри те, що Крамському, у якого Васнєцов жив тоді, радше сподобалася ця робота, усе ж французька публіка її рішуче проігнорувала. Пишучи навесні сімдесят сьомого року з щорічного паризького салону, Васнєцов нив у листі до Крамського: «Уявіть собі, коло моїх картин натовпу немає, і непритомний ніхто біля них не падає».
Тим цікавіше, що так легко прийнявши французьку тему у Васнєцова, за аналогічне рішення Ріпина Крамський добряче образився. Він у максимально грубій формі вказав на українське походження Ріпина. Мовляв, людина, у якої тече в жилах хохляцька кров, найперше здатна, бо розуміє це без зусиль, зобразити потужний, міцний і майже дикий організм, аж ніяк не кокоток. Що значило щось на кшталт «невже ти в Парижі виростав з немовлятства, а не в Чугуєві?» Ну тобто, що міг Ріпин знати про Париж, щоб переконливо, реалістично зобразити кокотку та інших персонажів на цій картині? Цікаво, чому ж Васнєцов не викликав з його великоруською кров'ю такого роздратування в нащадка запорожців Крамського? А ви як думаєте? Пишіть у коментарі. А поки ви пишете, я хочу подякувати нашим патронам. Імена найактивніших із них ви бачите на екрані, але ми вдячні усім нашим благодійникам. Будемо раді бачити серед них і вас. Посилання на BuyMeACoffee та Patreon, а також номери карток для разової підтримки є в описі. Щиро дякую вам, що підтримуєте створення українськомовного культуроцентричного контенту. На критику Крамського Ілля Ріпин, який його глибоко поважав, відповів оригінально. Він створив портрети дівчат в українському вбранні сімдесят п'ятого і сімдесят шостого року відповідно, і десь у ці ж часи дописав величезну роботу «Садко», засновану на одній з билин тимчасово окупованої московитам Новгородської республіки. За цю роботу його нещадно критикували як за нереалістичну, хоча задача Ріпина була якраз на грані реалізму та імпресіонізму, дослідження світла в підводних умовах. Можливо, саме через цю невдачу з новгородською билиною Ріпин узявся розробляти одразу дві українські теми – хресної ходи в дубовому лісі, а ще трішки згодом запорожців. Тобто це було органічне, його, чугуєвське, слобожанське, а не ці забавлялочки з портретом Васнєцова, який косплеїть Жака Іва Кусто. Ні, я не обмовився, самого Садка, оцього новгородського купця, реаліст Ріпин писав із Васнєцова. Так-так, і це було в Парижі сімдесят шостого року, саме тоді, коли Вяткавчанін жив у Івана Крамського. Чому я наголосив на тому, що Ріпин – це реаліст? О, ну тому що запорозьких козаків він писав принципово з українців, про що я розповідаю ось у цьому сюжеті. І саме тому прото-великороса Садка він писав не як автопортрет і не з Крамського, а з великороса Васнєцова, який так вдало потрапив під руку, навідавшись у Париж. Як я вже казав, Ріпин потім сильно розчарувався у цій картині «Садко». Смішно поприкалувався з нього у публічному дискурсі Андріян Прахов, порівнявши картину з акваріумом. На цьому билинна тема для Ріпина завершилася, а от для Васнєцова вона лише починалася.
Адже саме на паризький період садка і проживання у Крамського, тобто на сімдесят шостий рік, припадає перший ескіз трьох богатирів, центрального твору Васнєцова в його міфотворчо-прикрашальному неоруському стилі, який українські мистецтвознавці схильні перекладати як неоруський, але ж ви розумієте, наскільки паралельно на таку глобальну різницю пересічним московитам. Утім, давайте я швиденько пробіжуся ранньою творчістю Васнєцова та ключовими ознаками його морального сповзання по самі вуха в руський мір. Але я вам обіцяю, на цьому препарувати Васнєцова я не завершу, адже в його анамнезі є мистецько-політичних злочинів мінімум ще на два наших сюжети. Тож ставте вподобайки, коментуйте, і буде значно більше шансів побачити відео про трьох богатирів або про Володимирський собор. До речі, я знаю цілком конкретних людей, з яких Васнєцов списав ось цього Ісуса і ось цього Володимира Святославовича. І вам розповім, якщо цей сюжет набере принаймні три тисячі вподобайок. Отож, перебравши у Іллі Ріпина тему фольклору Київської Русі, Васнєцов поступово віддаляється від реалістичної передвижницької традиції, хоча досі рухався саме в ній, особливо прославившись з роботою «З квартири на квартиру», яка ідеально відтворює критично-реалістичну чорнуху а-ля Гоголь середнього періоду чи Достоєвський, що повернувся з каторги й увірував у самодержав'я. Останньою вимученою жанровою роботою Васнєцова стає нудний преферанс, ключова ідея котрого – показати різноманіття емоцій підстаркуватих ігроків із вищого світа, та ще й в умовах специфічного освітлення. Того ж тисяча вісімсот сімдесят восьмого року, коли Ілля, нагадаю, Ріпин починає розробляти перші ескізи до запорожців і взагалі багато працює в Чугуєві, Васнєцов всерйоз починає братися за свій неоруський стиль, представляючи на виставці передвижників витязя на розпутті. Причому перший варіант, судячи з усього, був відкинутий як нереалістичний під тиском колег. Ось бачите, як штучно підсвічений витязь, ніби прожектором. Можливо, тому Васнєцов пропонує ще один варіант, і погодьтеся, нині він упізнаваніший. Але в наступні роки цьому стилю він не зраджує, тим паче отримавши купу бабла від Сави Мамонтова, росіянського дільця, який саме тоді налагоджував ресурсний грабунок Донбасу.
Не было выхода к морю, да, потому что уголь хорошо бы, чтобы его можно было возить в порты. Ничего подобного не было. Невозможно было вывозить на Волгу, невозможно было вывозить на другие предприятия. И поэтому э, были предложены разными предпринимателями проекты постройки вот этой южной железной дороги.
Вигравши тисяча вісімсот сімдесят шостого року тендер на будівництво Донецької залізниці, протягом найближчих десятиліть він зробив усе, щоби вивозити вугілля з Донбасу до метрополії було якнайпростіше, чим розпочав ресурсне розграбування регіону росіянцями в індустріальних масштабах, яке триває й досі. Що ж удієш, такі як Мамонтов і Васнєцов добряче накадили руським мірам в тому регіоні України, так що й досі доводиться розгрібати. Але до чого тут Васнєцов, запитаєте ви? Якраз для міфопоетично-ідеологічного роз'яснення претензій Росії на донецьке вугілля Васнєцов і створює для Центрального управління Донецької залізниці ось цю роботу «Три царівни підземного царства». Пише він її на замовлення Сави Мамонтова, як і ще дві роботи, які я проаналізую далі. Символіка цієї картини, як я вже згадував, розшифровується через ось цей ключ – синій вогник над готичною юнкою. Це, вочевидь, газ, який супроводжує видобуток вугілля, чим і робить його небезпечним. Отже, царівна і є алегорією вугілля, і саме тому вона в такому лискуче чорному вбранні. Що ж тоді уособлюють інші царівни? Ну тут усе просто. Ось ця золото, і схоже, що й інші цінні метали, а ось ця, яка зневажливо позирає на скромницю молодшеньку, уособлює коштовне каміння, яким, зокрема, славився русько-імперський Урал. Хоча існує версія, нібито усі три царівни донецькі, але вугільна наймолодша та найбільш новітньо вбрана саме тому, що вугілля як природне багатство відкрили порівняно нещодавно. Ну, тоді великорусські народні наряди двох старших сестриць, тим паче махрове привласнення Донбасу, в якому явно переважало саме українське населення, як свідчать переписи. Вугільна царівна наймолодша, як сама індустрія вугільного видобутку, але й найжаданіша, хоча не всім це очевидно. Саві Мамонтову, який у ті часи суперактивно рубав бабло, не дісталося багатих українських земель, які принесли море грошви Харитоненкам і Терещенкам. Він не створював заводи на Донбасі, як іще один українець Олексій Алчевський. Ні, він зробив собі капітал за державні грошики, запускаючи експлуататорську донецьку залізницю. Тобто, метафорично, ось це Сава Мамонтов і є цей руський із мотузкою, який готується викрасти донецьке вугілля. До речі, дуже цікаво, як ці персонажі там з'явилися. Чи не через їхню появу роботу придбав Іван Терещенко, український промисловець і меценат, який і став власником цієї київської версії картини. Ну хіба ж не дивовижна історія? Цілком можливо, що це українець попросив росіянця за гроші дописати важливий елемент, який ніби пророцтво показує вклякання русських перед багатствами Донбасу і їхнє нахабство. А для вас це схоже на пророцтво? У будь-якому разі, якщо так, то швидше би воно здійснилося. Дві інші роботи, написані Васнєцовим на замовлення Мамонтова, не менш тенденційно заідеологізовані.
Перша на сам початку називалась «Бой русских со скіфами», і про це говорять нині навіть росіянські мистецтвознавці.
Вот его тоже третья картина, в которой его тоже начали упрекать, потому что она вообще-то называлась «Битва русских со скифами». Но русские со скифами никогда не встречались. Я вот не очень уверен, славяне встречались ли, но ее так называют «Битва славян со скифами». Вот здесь хоть и движения, и все прочее. Так, еще.
І зверніть увагу, який же смішний прокол мистецтвознавців. Тут він удає, ніби дурачок Васнєцов удавав, ніби він не в курсі, що русські ніколи зі скіфами не мали боїв. Забагато збігів? Власне, так і є. І нумо їх проаналізуємо. Що нам хотів сказати цією картиною Васнєцов іще в той час, коли назвав її «Битва русських со скіфами»? Власне, те, що ця битва була можливою десь у цьому самому Донецькому регіоні. А отже був такий час, коли русські відвоювали його у скіфів, тому законно ним володіють. Ну як переконливо? Вам також цікаво, звідки така бздура з'явилась у Васнєцова? Все просто. В росіянській історіографії довгий час домінувала позиція, згідно з якою прото-великороси споконвіків жили на території України, тобто справді могли як мінімум сусідити зі скіфами. Але монголи витіснили їх на північ, а коли трохи вгамувалися, місто зайняли хитрі протоукраїнці з Галичини. Ясно, що ця теорія цілковито брехлива і притягнута за вухо до руського величия. Зараз в історичній науці домінує парадигма, згідно з якою зі скіфами і справді сусідили деякі літописні слов'янські племена, чи то пак представники археологічних культур. Я дуже добре вивчив цю тему, готуючи лекції з курсу «Історія української культури». Тож погляньмо на ці мапи, що чітко роз'яснюють провтик Васнєцова. Ось мапа археологічних пам'яток часів, коли про слов'ян іще не йдеться, але тут є поселення зарубинецької культури, і в кількох місцях вони дуже добре досліджені. Натомість по більшості території нинішньої України скіфів уже відтіснили сармати, однак археологи знаходять і доволі скупчені ознаки скіфської присутності як у Надчорномор'ї і, звісно ж, у Криму. А ось минає декілька століть, зарубинецької культури вже не бачимо, натомість є чітка територія розселення представників черняхівської культури, а також кордони з контрольованою сарматами, аланами територією. І по всьому цьому ніби катком пройшлися готи. Скіфи тут присутні лише в неймінгу Неаполя Скіфського, поселення в Криму, і від остаточно елінізованих скіфів тут хіба назва. Це вже не ті дикі вершники, це скоріше респектабельні родини античних міст. А ось увага, в п'ятому столітті з'являються нарешті слов'яни, літописні племена склавинів, археологічним аналогом яких є поселення прасько-корчакської культури, з них сформувалися зрештою протоукраїнці, які залишилися на цій території, а також проточехи, протоморав'яни, протословаки та частина протополяків, які пішли мандрувати далі.
А другим є поселення літописних антів пеньківської археологічної культури, які частково дали основу таким європейським етносам, як болгари, серби, хорвати та македонці. А також вони стали підґрунтям українського етносу, за Михайлом Грушевським основним, але за Леонідом Залізняком другорядним і меншим, ніж склавини. Утім, лінгвісти стверджують, що анти в п'ятому-сьомому століття говорили мовою близькою до розмовної мови Київської Русі, яка вже мала ознаки української. А тепер пропоную ще раз поглянути на цю ж мапу, адже на думку академіка Мирослава Поповича, етнонім анти, ймовірно, не був самоназвою, оскільки це слово іранського походження і означає людей, котрі перебувають на околиці. Так могло називати ці слов'янські племена іраномовне населення північного Причорномор'я, бо анти були саме їхніми сусідами. Вони сусідили з тими залишковими громадами сарматів та, ймовірно, скіфів, адже жили на південно-східній околиці слов'янського світу. Сєдов припускав, що анти були слов'янами, які увібрали в себе залишки скіфського та сарматського етносів північного Причорномор'я. Так от, судячи зі всього, анти жодного прямого стосунку до етногенезу росіянців не мають. Я вже раніше згадував, що в жилах московитів текла аби п'ята частина слов'янської крові, але якщо вона там і є, то це генетичний матеріал археологічної колочинської культури, що формувалася північніше від пеньківської. Та й то, де та колочинська культура, а де вятка дев'ятнадцятого століття? Ви уявляєте, який це шлях трансформації? До того часу довкола Києва була заснована Київська Русь, держава місцевих антських та склавинських племен, легітимізована за рахунок тонюсінького прошарку династичних варягів, саме як держава з претензіями імперії. З точки зору Леоніда Залізняка, саме праукраїнські літописні племена, які складаються з нащадків осілих тут антів та склавинів, утворюють державу Русь, яка швидко трансформувалася в імперію раннього середньовіччя, що отримала в історіографії назву Київська Русь і в десятому-тринадцятому століттях здійснювала експансію на лісові простори Північно-Східної Європи. Продуктом синтезу праукраїнців внаслідок колонізації праукраїнським Києвом, Руссю її первинному значенні балтських і фінських племен лісової смуги Східної Європи постали молоді балто-руські етноси білорусів та псково-новгородців, а також фіно-балто-руський народ росіяни. І сталося це аж у пізньому середньовіччі. Однак це вже інша історія, до якої я неодмінно повернуся в інших сюжетах про творчість Васнєцова, адже там це буде дуже доречним. А тим часом я вам, думаю, докладно пояснив, що максимум, хто міг контактувати зі скіфами, це аж ніяк не русські, а якраз анти-праукраїнці. І саме тому назва про бій скіфів зі слов'янами укорінилася, хоча ви можете з повним правом називати цю картину «Бій скіфів із праукраїнцями». Але це якщо вам дуже хочеться.
А тим часом звернуся до третьої роботи Васнєцова з тих, які він створював на замовлення Мамонтова, нібито для Донецької залізниці. Зараз вона не менш знаменита, оскільки її, як і решту картин Васнєцова, пхали в усі совєтські книжки казок чи хрестоматії, в які тільки могли. І на це були причини. Килим-літак – це також не ілюстрація до конкретної казки, а радше така собі фантазія Васнєцова на тему вездесущості русських. Ось дивіться, русські вже навіть у повітрі літають. Нехай не на дирижаблях, як француз Анрі Жефар, а в казках, зате це русські, у них навіть жар-птиця є. Ну погодьтеся, таке собі виправдання, як на супертехнологічну контору, якою на той момент мала бути Донецька залізниця. Тим паче і цю роботу дошкульно розкритикували. Зробив це визнаний передвижник Григорій М'ясоєдов, який, до речі, обрав життя в Полтаві перед спокусами столиці імперії і про якого на Культуртригері є ось такий сюжет. М'ясоєдов сказав, коментуючи килим, що це якісь казочки в коротеньких штанцях, а килим у Васнєцова вийшов якимось вухастим. На цій картині ми можемо бачити істинну Росію. Болота, кущики, чахлики, гниття і вічна депресія. І ти, Іван Царєвич, мусиш вмазуватися чорним для того, щоб бодай якось вирватися із цього кромешного ада вічного і суцільного гниття. Ну або за прикладом Достоєвського чи Мусоргського, ти, Іван Царєвич, з безнадьоги нахерачуєшся бухлом, ну тоді, щоправда, жар-птицю побачити складніше. Тут хіба що двоголова курка стане в пригоді, а ще міф о величії. Хай там як не лише реалістам ці роботи Васнєцова не зайшли, а й правлінню Донецької залізниці, яке від них відмовилося, мотивувавши це тим, що казковий характер картин ніяк не асоціюється з технологічністю залізниці. Ну і де вони не праві? Тож довелося Мамонтову викупати ці роботи до приватної колекції. Ох, певен, що то був хитрий великорос, який усвідомлював потребу в символічному привласненні Росією історії України та древнього Києва, про що свідчать безпрецедентні його витрати на комфорт Васнєцова при роботі, наприклад, над трьома богатирями, але то вже я забігаю наперед до одного з можливих наступних сюжетів. А поки скажу лише, що за іронією долі картина Васнєцова, яка метафорично символізує не лише багатство Донбасу, але й зажерливість руських, три царівни підземного царства, належить якраз до колекції Київської картинної галереї. І гляньте, чи не стала ця робота пророчою, адже русські таки не змогли завоювати цю принцесу, принаймні не в той момент. Тут вони попадали ниць, покидавши зброю. На жаль, в реальності змусити росіянців кинути зброю неможливо, їх можна лише здолати. Тож закликаю вас офірувати на необхідну для українських військових техніку. Зокрема, це можна зробити через благодійний фонд «Кому що треба». Якраз нині триває збір, докладніше про нього в описі до відео. Щиро дякуємо за вашу допомогу.